Ми в польському сеймі. Саме тут, на цьому місці, ще декілька днів тому на Хануку стояла ханукія. Цю ханукію скандально загасив вогнегасником Гжегош Браун. При цьому він травмував жінку, яка хотіла його зупинити. Гжегош Браун є одним з лідерів протестів на польсько-українському кордоні і одним з ініціаторів цих протестів. Все, що робить ця проросійська партія, вона робить на руку Москві. Чому вони намагалися в цей день влаштувати скандал тут в Сеймі? Тому що в цей день приходив до влади новий уряд Туска. Чому вони блокують українські військові вантажі і українські господарські вантажі на кордоні? Тому що в інтересах Росії посварити два наших народи. Про це в нашому фільмі.
Єдність наших народів має тривати вічно.
Чотири словаки і декілька десятків поляків заблокували кордон довжиною в майже 600 кілометрів. На східних кордонах НАТО якісь невідомі люди контролюють всі військові вантажі.
Всю ніч взагалі руху не було.
Нехай пан не знімає, добре? Ми, поляки, повинні, як і всі, отримувати вигоду з цього конфлікту, а не бути тільки стратегічним бампером. Маємо гарячу ситуацію на українсько-польському кордоні. Там війна. Укроп ніколи не буде мені близьким, ніколи не буде мені братом, настав час відрізати цю гангрену.
Ми приїхали сюди в Раворуську на українсько-польський кордон. Бачите, фур майже немає, тому що всі українські фури, тобто вантажівки, стоять з того боку. Їх блокують негідні польські політики і польські перевізники.
Збитки, вони вже зараз оцінюються у прямих збитках в районі 400 мільйонів доларів, а в непрямих вже декілька мільярдів.
Поляки нам не друзі, а тільки випадкові союзники. Україні вони тільки зі страху помагали, не більше.
Нам мало ворогів в Словаччині і Угорщині. Нащо ми робимо ці провокації? Польська партія «Право і справедливість» втратила владу і намагається в такий спосіб вирішити свої проблеми. Бо справжня мета цього блокування – допомогти країні-агресору нас знищити.
Rozmawialiśmy, a czasami
Nawet konfliktem.
Z ciężarówkami, że trzeba troszeczkę zaczekać. I kiedy on to mówił, oczywiście on myślał o tym, że
Ja jestem zwolennikiem pierwszej Rzeczypospolitej. Myślę, że największy błęd w naszych stosunkach zrobił. Ми завжди програємо, коли поборюємо одне одного. І виграє в цій ситуації завжди Росія.